Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Ігор Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, перш за все, з перемогою. Короткий коментар ваш по грі.
Важка перемога. Хочу, перш за все, компліменти команді суперника. Дуже хороша команда, агресивна. Команда не випадково переграла Інгулець в прошлому турі. Дуже сьогодні було нам непросто. Перший тайм десь до пропущеного голу <clears throat> трішки ми не то, що не вийшли в гру, але не було таких швидкостей і такої агресії, яка потрібна була. От до пропущеного голу і пропустили. Після цього так стрепенулися, вже ввімкнулися. І в перший тайм у нас були моменти. Ну і другий тайм, вважаю, теж важка гра. Суперник нам доставив багато проблем, але вдячний нашим футболістам, що вони проявили характер і, програючи, змогли виграти цю гру.
Що сказали хлопцям у роздягальні під час перерви, адже після перерви ми побачили зовсім іншу команду, як здалося на полі.
Ну, я не згоден, що зовсім інше. Я вже сказав, що до першого голу, пропущеного нами, так, були проблеми у нас. Ми трішки не грали так, як потрібно було грати. От після пропущеного голу вже ініціатива була, якби взяли ініціативу в свої руки, було декілька моментів, а другий тайм, ну, що сказали, як звичайно, головний тренер вказав на помилки, зробили заміни. Вважаю, що заміни підсилили нашу гру. І взагалі вважаю, що, <clears throat> як сказав сьогодні головний тренер роздягальні, у нас не тільки 11 футболістів, які виходять в стартовому складі, а вся команда, хто в заявці. В цьому році, слава Богу, у нас кожен, хто виходить, здатний підсилити гру, і ми на кожного розраховуємо. Тому підсумую, важка перемога, дуже хороша команда. Йдемо далі.
Кілька таких вимушених замін довелося провести, десь недостача фізичної підготовки, чи що сталося із хлопцями.
Ну, я не можу сказати, що недостача фізичної підготовки. Фізично готові вони дуже добре, але треба враховувати погоду, в яку ми граємо, поле, на якому ми граємо, і інтенсивність гри, яка відбувається. <laughs> Дуже інтенсивна гра, дуже енергозатратна. Що ми предлагали команді «Агробізнес» швидкості, що вони нам їх предлагали. Тому витримувати ці швидкості максимально 90 хвилин дуже складно, якби ти не був фізично готовий. Це нормально, що футболісти хвилин за 10, за 15 попросили заміни, десь якісь стики. Тобто фізично готові вони добре. Тому це такі заміни, скажімо так, ігрові.
Дякую вам і перемогу в наступних матчах.
Олександр Чижевський, головний тренер «Агробізнеса». Пане Олександре, розпочнемо із короткого коментаря вашого по грі.
Була хороша гра. Якби по ігрі самій до своїх футболістів в мене претензій немає. Є претензії, що ми ті моменти, які нам забивають, ми створюємо самі. Хороші голи забила Полтава. Вітаю їх з перемогою. Але десь, я думаю, що ми не заслуговували сьогодні на поразку по самій грі. Але це футбол, таке трапляється дуже часто. В принципі, від своїх футболістів, то, що я хотів бачити, то якби ми розвиваємося в тому плані, щоб не бити нікуди вперед, виходити через короткий середній пас. Ну, але, ще раз говорю, одні ті самі помилки вони повторюються. Знов зі стандарту пропустили. Ну і плюс перший м'яч теж подарили, тому що треба було надійніше зіграти. Захисник не виніс, підбір. Ну, зрозуміло, що хороший удар від Одарюка. Ну, але ще раз, будемо працювати над тими моментами, щоб тих помилок не повторювати в наступних іграх.
Здалося, що ваша команда трошки підсіла після забитого голу, і саме це дало команді «Полтава» можливість для того, щоб створити свої епізоди і в результаті здобути перемогу. Що сталося із вашою командою от саме після забитого голу?
Просто ви кажете, підсіли і створити епізоди. Які епізоди в першому таймі, мені скажіть? Я не бачив епізодів, щоб опасних моментів було. То, що підсіли, це, напевно, заставила команда Полтави. Напевно, вони додали десь. І тому десь і команда поіграла вже від оборони, щоб шукати свої фланги десь швидкі і використати. Ну, але ще раз говорю, в другому таймі якби почали знову грати в футбол. Як в першому таймі перших десь хвилин 25 досить цікаво виходили з оборони в атаку. Ну, але помилки є індивідуальні, нікуди від того не дінешся, тому що це є людський фактор, вони не роботи. Хтось помиляється, хтось їх ті помилки використовує. Так сьогодні сталося, нічого страшного, будемо розбирати, аналізувати і рухатись далі.
Ну і про завдання, які стоять перед командою на той відтинок ігрового часу, що залишився, які завдання ставить керівництво клубу перед вами і перед командою в цілому?
Які завдання? Виходити, показувати хороший футбол, тому що їм треба розвиватися як футболістам, кожному, як індивідуальностям. Ну і так само розвивати, покращувати свою ігру. Якщо буде ігра, я думаю, що і прийде результат. Тому у нас якби завдання виходити, досягати позитивного результату, але ж бачите, не завжди так якби буває. В остаточному треба дивитися в кінці на табло, який рахунок.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.
До побачення.
На все добре.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.